Сечокам'яної хвороби. У листі є речовина, яка не дозволяє загущенню крові.
Вишня – це джерело вітамінів А, С, Е, ПП, групи Б, а також мікро- і макроелементів, включаючи цинк, калій, магній, йод, фолієву кислоту. Корисні як свіжі плоди вишні, так і сік. Для підвищення гемоглобіну достатньо випивати по склянці свіжого вишневого соку в день.
Рекомендується випивати вишневий сік вагітним жінкам. Доречно такий сік хворим на подагру. Він завдяки калію і магнію виводить зайву рідину з організму, знижує артеріальний тиск, профілактує тромбози, напади стенокардії.
Вишня також сприяє розщепленню жирів і тому стане у пригоді тим, хто бажає скинути зайві кілограми.
Вишня – одна із небагатьох ягід, яка допомагає нам схуднути.